Доброго дня, шановні телеглядачі, 24 лютого 2022 року навіки війде в історію людства як той день, що змінює світ. Більше 100 років Російська імперія зла задурювала весь світ своєю миролюбивою політикою, що за ці 100 років 43 рази нападала на 28 країн світу. І весь світ на це дивився крізь пальці. Рівно два роки тому цей агресор вчетверте нападає на Україну і хоче її знищити. Вони думали, що за три дні поставлять Україну на коліна, але прорахувались. І вже скоро всі дізнаються про силу і міць Другої армії в світі. Українці її поставлять на місце. Але все це дається нам дорогою ціною. 19 савинчан полягло в боях за незалежність України. Цього дня я вважаю скрізь згадували загиблих. Як це було в селищі Савинці, я пропоную вам подивитися. Дійсно, другий рік десятирічної війни. Протягом цих десяти років ми вистоюємо, виборюємось. Але найстрашніше ми втрачаємо наших героїв. Ми втрачаємо тих, хто свідомо йде захищати нашу державу і боронити її цілісність. Наша громада протягом цих десяти років втратила 19 своїх сім'їв. Ця алена сьогодні у нас налічує 11 ялинок. Але навесні наш з вами обов'язок. Висадити ще дев'ять. І дай Боже, щоб їх кількість не збільшилась. А пам'ять і честь жила назавжди в пам'яті Савинської громади, пам'ять про тих хлопців, які самовіддано виборювали, вистоювали нашу незалежність. Вони найкращі, вони неповторні. Вони пішли в той момент, коли вони могли розвивати і примножувати. Свої сили саме на теренах України, але ми маємо пам'ятати кожного з них, заглядаючи в їх очі, скільки вони зробили для того, щоб ми з вами могли саме сьогодні тут розмовляти українською мовою на своїй землі, не боячись нічого і впевнено дивляючись у майбутнє України. Ми маємо за честь згадати поіменно Кожного савенчанина, жителя Савенської громади, які віддали своє життя. І підтримати молитвами тих хлопців, які сьогодні і дівчат, які сьогодні на передовій, які продовжують виборювати нашу незалежність. Ми вистояли 10 років, ми прожили 2 роки. Ми точно знаємо, що ми переможемо. І віддій молитв кожного з нас. Залежить, як швидко настане перемога. З метод віддання, шани попливу українського народу у відсічі російської агресії. Просимо покласти квіти вздовж, але слави, присвячені загиблим у російсько-українській війні, захисникам Савинської громади. Герої не вмирають. Україна в нас одна, а сила наша в єдності. Адже ми, українці, незламні та незалежні. Україна понад усе, ми обов'язково переможемо. Бажаємо усім мирного неба і дякуємо за цей священний обов'язок. Дякуємо за увагу. Україна понад усе. Ми переможемо.